Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання, якщо ви ще не підписані на наш канал, то, будь ласка, зробіть це і обов'язково прокоментуйте це відео та покажіть його друзям. Адже таким чином якісний аналіз побачить більша кількість людей. До нашого ефіру я доєднюю військовослужбовця Збройних сил України Євгена Ієвлєва. Пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я вам і всім глядачам.
Дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. І давайте почнемо з торецького напрямку, бо я, наскільки розумію, безпосередньо там знаходяться ваші побратими. А яка зараз ситуація?
А, так, наш підрозділ тримає смугу оборони на Горлівському напрямку. Просто коли події почали активно розвиватися навколо Торецька, його почали називати Торецьким напрямком. Я вам скажу, що ситуація доволі складна. Ворог вже більше місяця не полишає спроб атакувати, штурмувати наші позиції, не полишає спроб захопити саме місто Торецьк і не перестає обстрілювати Торецьк всіма маючимися у них засобами. Це і артилерія, це і танки, і міномети, тобто перетворюють місто, як це вже ми бачили в Бахмуті, в Авдіївці, просто на велику таку бетонну пустелю, скажімо так. І підкреслю ще раз, що ніякі штурми, активність ворога на, саме на торецькому напрямку, спроб його атакувати, окупувати не, не, не спадає.
Просто вони зараз продовжують цю тактику випаленої землі. Стерти все, щоб не було де закріпитися, і тоді пробувати просуватися вперед. Чи вірно я розумію, трактую?
двісті відсотків так. Ви ж розумієте, що має сенс тримати місто, поки там ще є за що триматися. Якщо знищені вщент всі будівлі, немає ніяких вже там не підвальних приміщень, де можна би було тримати, там облаштовувати якісь новопоропи, який сенс залишати там особовий склад, щоб просто залишити, скажімо так, на сцені для орків, на, на ураження наш, наших хлопців. Звісно, вони стараються, щоб там не було за що, за що триматися. Ви ж бачите, скільки спроб було взяти Торецьк, допоки в Торецьку ще є якісь там багатоповерхові будівлі, допоки є ще деякі споруди, за які можна триматися, до того, допоки е, ворог і не може зайти в Торецьк. Е, вони там заходили десь на крайній вулиці, їх вибивали декілька разів, тому що що, що з їхньої сторони можна робити? Тільки стирати це місто вщент.
А от скажіть, пане Євгене, стосовно Покровська, ви уродженець цього міста, правильно ж?
Да, вірно.
Е, і е, як так сталося, що ми допустили до Покровська противника? Як ви бачите ситуацію? І знаєте, я тут поставлю зразу таке наступне питання. Торецький Покровськ, попри все, залишається такими доволі гарячими точками. Чи зможе противник одночасно і туди, і туди пробувати просунутися? Чи все-таки будуть обирати якесь одне місто, яке вони просто планують стерти з лиця землі?
Це глибоке питання, не буде відповідь бистрою, швидкою, короткою і, можливо, навіть буде трохи емоційною. По-перше, якщо ви вже кажете таку фразу, як ми це допустили, то давайте розглядати саме філософське «ми». Ви розумієте, що за два з половиною роки війни в будь-якому разі ми маємо велику кількість втрат. Ми маємо велику кількість хлопців, які поранені, які не можуть повернутися до служби. Ми маємо велику кількість хлопців, які служили, вичерпали себе зсередини і пішли в С З Ч. І таких дуже велика кількість. Тому як допустили не військо, як допустили ми, тому що ми не хочемо мобілізуватися, тому що ми хочемо, щоб хтось захищав нашу країну, але не я, не мій брат, і не мій син. Це в контексті ми. Вибачте за емоційність, воно відверто, якби так і є. Е, якщо повернутися виключно до військового контексту, ну, напевно, справедливо треба буде сказати, що е, деякі ділянки фронту дійсно, е, деякі міста були не максимально якісно підготовлені, але скажу вам, що перед тим, як звинувачувати голів там військових адміністрацій, перед тим, як звинувачувати владу там за споруди нариті, не нариті і так далі, скажу вам, як людина, яка два з половиною року в пікселі, найвелика проблема в тому, що ворог має просування, полягає в тому, що в нас дуже мало піхоти. А це саме та грань, з якою ми стараємося, і нас ніким сповнювати. А ніким сповнювати, тому що мобілізація у нас іде далеко не так, як би нам хотілося. І це ніяка не новина ні для вас, ні для кого. Тому я ж кажу, тут не можна покласти відповідальність і провину конкретно на когось, що не нарили там якусь фортифікаційну споруду. Дійсно, були міста, де не нариті. Але скажу вам, на Донеччині є міста, де нариті фортифікаційні споруди, такі, завдяки яким досі, досі тримаються такі міста, там як Часів Яр. Є ще фортифікаційні споруди, до яких ворог навіть не дістався, тому що хлопці боронять там ті напрямки доволі якісно. Тому я ж кажу, тут е, провину можна покласти, як так сталося, дійсно, ви дуже вірно сказали, на ми. На ми це десь на військових, на ми це на військове керування, на ми це і на громадянське суспільство, яке також не хоче мобілізуватися. Тому що, ще раз кажу, максимально серйозна проблема в тому, що немає піхоти. А піхоти немає, тому що за два з половиною роки війни ми ж також потроху закінчуємося.
Та, біда в кожному місті, це наша спільна біда і відповідальність теж спільна, тому я ставила оцей займенник «ми», тому що кожен українець має нести відповідальність за кожен клаптик своєї землі, якщо він її, звісно, вважає своєю. Вибачте, в мене теж доволі така емоційна була ремарка. Пане Євгене, якщо говорити про Покровськ, так, ну, от чомусь західні медіа вже подають цю інформацію так, що місто здали. Що от окупанти не за десять кілометрів до міста там орієнтовно, але й вже не в самому місті, і Збройні сили покинули місто. Але ще навіть не почалися бої за Покровськ. Як вважаєте, чому саме так подається інформація?
А, послухайте, я, напевно, не назву прям точну причину, але я вам скажу свою думку з цього приводу. А, саме конкретно по Покровську. Ви вірно сказали, я уроженець Покровська, це моє рідне місто, я там народився і прожив до дві тисячі шістнадцятого року.
Я дуже багато бачу людей, які виїжджають, евакуюються. Дивіться, дійсно в місті небезпечно, але до міста десять кілометрів. Є певний протокол безпеки. Місцеві адміністрації, там в тому числі обласна, його виконують, щоб не, не скажімо, підвергати небезпеці місцеве населення. Містяни виїжджають і знімають Покровськ так, неначе хтось сказав, що завтра е, буде якийсь, е, я не знаю, вибачте, ядерний вибух завтра в Покровську, і його зітруть. З ним прощаються. Дійсно, Покровськ там трохи понівечений, але ви все вірно кажете, десять кілометрів. І я думаю, що медіа європейські орієнтуються також на цей контент, який льють, який льють місцеве е, населення. Саме з тим, що все, там з містом прощаються, з міста тікають і так далі. Я думаю, що не повністю, але певна частка орієнтується. І скажу вам, що ну давайте не забувати про те, що дуже багато західних медіа на початку війни давало нам три дня і два тижні, що все, Київ не вистоїть і так далі. Тому звертати на те, що там місто здали. Я коли читаю новини про те, що е, захід, саме західні медіа пишуть про те, що вже там хтось готується до оборони Дніпропетровщини, боже, зачекайте, на війні завжди все йде по плану. Так, там була неприємна ситуація десь по Очеретиному, десь по Новогродівці. Але на сьогодні що ми маємо по факту? Вже п'ять-шість днів в сторону Покровська немає жодних просувань. Ворог загруз в Селідовому, ворог загруз після Новогродівки, там тримає, там навіть вчора наші хлопці поновили деякі позиції на захід Новогродівки. Тому ці тези, що там розкручувати новини, що хтось готується до оборони Дніпропетровщини, що хтось е, вже здав Покровськ без бою, я в це не вірю з деяких причин. По-перше, я максимально, наскільки це можливо часу, спілкуюся з хлопцями, які стоять на тому напрямку. По-друге, є ряд економічних чинників, і я не вірю, що в командуванні немає ніякого плану, не тільки у військового, а й військово-політичного, тому що Покровськ – це ще й економічно овер важливе місто для України. Я думаю, не секрет для вас, що українська металева продукція в світі славиться, вона одна з найкращих. Так от відкрию вам, може, маленьку таку дрібницю таємницю, а можливо, ви про це і знаєте. У нас на території України залишилася одна єдина шахта, яка видобуває вугілля, яке дозволяє працювати доменним печем, тобто металургійним комбінатом, і видобувати з металевої руди е, саме метал. І це шахта Західна, яка знаходиться на території Покровської громади. А на сьогодні металева продукція – це сімдесят-шістдесят відсотків валютної виручки всієї України, на, нашого державного бюджету. Я можу в цифрах помилятися, але там не критично, може на якихось п'ять відсотків. Тому, я ж кажу, я не вірю, що е, і військове командування, і військово-політичне командування отак просто, е, враховуючи всі чинники, які там відомі мені, я думаю, їм відомі, від, відомо чинників набагато більше, е, просто віддадуть без бою Покровськ. Робиться все. І я дуже хочу вірити, що оці випади, які були там швидке просування в бік Покровська, дуже хочу вірити. Е, ви ж розумієте, що ви розмовляєте з солдатом там е, з якоїсь локації, а не з представником Генштабу. Тому я дуже хочу вірити, що є все ж таки у командування якийсь план, завдяки якому е, ніхто, по-перше, не здасть Покровськ, а по-друге, ще й, думаю, будуть поновлені наші позиції у багатьох містах.
А, а скажіть, от про цю шахту, що ви згадали, чи вам відомо, як вона зараз працює?
Абсолютно в штатному режимі працює. Єдине, що керівництво шахти запропонувало людям, які переживають за свою безпеку, за своє е, життя, запропонувало їм жити прямо на території підприємства і створюють їм для цього умови. Тобто це, щоб ви розуміли, я ж просто розумію, що таке у Львові, там, умовно, у Львові, як розуміють шахту, що це там нараз, і так далі. Це дуже велике підприємство, там дуже багато адмінбудівель, у них на території свої пікарні, свої столові і так далі. Тобто умови для проживання, скажімо, в, в, в склавшихся обставинах є, і працівникам пропонують. На сьогодні підприємство працює в штатному режимі, скажу більше, мені відомо, що навіть інвестують кошти в закупівлю нового обладнання.
Дай Боже їм успіху і так, і віримо в сили оборони і підтримуємо сили оборони. Тільки так ми можемо не допустити росіян не тільки до Покровська, але й до будь-якого іншого українського міста, чи то села, чи навіть селища. Пане Євгене, ще, якщо можна, хотіла у вас запитатися, що стосується саме от Торецьк, Часів Яр, Покровськ. Вони десь, от, наприклад, якщо там взяти Часів Яр, вони пробують, їм не вдається. Те саме, якщо я вірно вас розуміла, можемо сказати про Торецьк. Але, на вашу думку, вони можуть, ну, в якийсь момент просто видихнутися? Ну, в них теж, напевно, є проблеми там з особовим складом. Чи, чи в них все так добре, що вони будуть сунути і надалі, шукати слабинки?
А, дивіться, я вам пропоную навіть не з моїх слів, а просто хронологію подивитися. Ви пам'ятаєте, чим була інфострічка наповнена, коли ворог атакував Авдіївку? Е, така фраза «м'ясні штурми» звучала по десять тисяч разів на день, і підтвердження, і підтвердження з мавіків, що вони лізли там по сто, по сто п'ятдесят людей на штурми, лягали і лізли знову.
Угу.
Так от скажу вам відносно того, що видихалося. Це не моя думка, а так, як воно є. На сьогодні таких м'ясних штурмів в них же немає. Це свідчить про те, що такої кількості людей, щоб закидати м'ясом, немає. Але я вам хочу сказати, що це не значить, що у ворога закінчився особовий склад. Критичний мінімум задля того, щоб штурмувати і атакувати наші позиції, він в них все ж є. І вони не, немає у них ніякого дефіциту з Б К і з технікою. Тобто, попри те, що наші хлопці там еф пі вішники саме палять дуже багато ворожої техніки, не з технікою немає дефіциту, не з Б К немає дефіциту. І по людям, я ж кажу, критичний мінімум для того, щоб продовжувати такі штурмові дії, в них є. Але це вже далеко не ті кількості, які, я ж кажу, приводю вам приклади, які штурмували Авдіївку, там по сто, по сто п'ятдесят людей лягали, там їх устелено було полями ці ворожі, ворожих тіл. Тому от і відповідь на те, чи видихається чи ні. Звісно, динаміка з точки зору особового складу в них негативна, але не можна сказати, що все, завтра вони закінчаться. Я також думаю, моя особиста думка, що вони десь на одному з останніх подихів це все роблять.
Ну, але чи можна казати, що вони порозумнішали в своїй тактиці штурмів?
Слухайте, двісті відсотків можна, і це стосується не тільки штурму, це стосується і їх, і нас. Дивіться, два з половиною роки війни. Війна – це така історія, де якщо не вбиваєш ти, то вбивають тебе. І коли е, є небезпека і загроза твоєму життю та здоров'ю, ну хочеш не хочеш, ти будеш вчитися. Тобто робота над помилками проведена. І за два з половиною роки вже ті, хто з них там перші були в окопах, вони вже там є командирами взводів, командирами рот. Тобто це все одно люди з досвідом, і ніяка армія не воююча держава не навчить своїх людей так, як армія, яка дійсно стикнулася от у таких умовах з війною. Е, тому можна точно сказати, що роблять вони там певні висновки, робота над помилками, це стосується і роботи їхніх безпілотних апаратів і так далі. Але з точки зору свого складу, все одно скажу вам, що попри їхнє навчання, коли є з центру вказівка е, там взяти щось гучне на Донбасі, тобто їм ця іміджева історія потрібна, вони ж повинні постійно підкормлювати своє громадянське суспільство якимись там перемогами, міні-перемогами і так далі. Коли є вказівка з центру, то вся навчання і вся раціональність забувається, і вони також починають закидувати м'ясними штурмами. А на сьогодні їм овер важливо, овер хочеться взяти Покровськ і цим похизуватися. Ну, як бачите, ну, я ж кажу, принаймні зараз таких там м'ясних штурмів немає, але лізуть вони, повірте, з усіх сторін, де тільки можна, да не такою кількістю, але вже більш навчені і з нормальною підтримкою авіації, артилерії і так далі.
Ну, але бачите, навіть хизуватися не завжди їм всім вдається. Ви згадали Авдіївку, я згадую в Авдіївці, як стрілялися їхні оці зет-воєнкори, патріоти великі від кількості втрат. Якщо згадувати бої за Бахмут, то Вагнер як явище практично зникло і йшло штурмувати оцей недобунт Пригожина. Тобто можемо уявити, як, яка для них буде ціна за український Покровськ.
Дивіться, давайте відверто, хай це буде виглядати трохи лірично, я не хочу навіть уявляти, яка ціна буде за Покровськ, я не хочу вірити, що Покровськ опиниться в руках ворога. Ситуація дуже складна, ворог дійсно доволі близько, але я не вірю, що ворогу вдасться взяти Покровськ.
Почули вас, я теж не хочу в це вірити. Пане Євгене, я ще хотіла вас уточнити, тому що в нас сталася трагедія напередодні в Полтаві. Це величезна трагедія для всі, всі, всіх українців. Але як ви думаєте, чи можна було врятувати військових і уникнути цього?
А, дуже складне питання з дуже серйозно оголеним нервом. А, я хочу, щоб, по-перше, перед тим, як хтось там звинувачував конкретні прізвища, всі для себе як аксіому сприймали одне. Якщо би не е, агресія і не війна Росії проти України, то цього би не сталося. Це найперша е, причина, чому загинули люди і дуже багато поранених людей. Е, але якщо бути відверто справедливим самими до себе, то за два з половиною роки війни таких помилок допускати, які припущені були там, неможливо. І ви знаєте, про що я говорю. Я просто хочу, щоб ви брали до уваги, що коли я даю вам відповідь на це питання, я діючий військовослужбовець, і не дуже би мені хотілося, щоб там наш з вами ефір був моїм останнім ефіром. Всі розуміють, про що я кажу. Вчора дав свою оцінку президент, сказав, що ведеться розслідування, тому що ну, не можна нехтувати безпекою такої кількості людей. Ну, я, я чув різні думки. Звісно, це якби така, знаєте, завуальована відповідь, тому що можна було уникнути того, що сталося. Але попри те, що хтось припустився дуже серйозних помилок, і ми поплатилися за це кров'ю синів та доньок українського народу, я хочу, щоб всі, по-перше, розуміли, що це прилетіла російська ракета. Уникнути, я думаю, що можна було. Але людей вбила і принесла горе в наші сім'ї, сльози і кров саме російські ракети.
Е, так, все, що, на жаль, в нас відбувається, це все пов'язано з російськими ракетами і сьогоднішній масований обстріл Львова тому, тому свідок. Російська ракета забрала життя дітей у Львові. Російська ракета забрала життя людей в Полтаві, в Сумах, в Харкові, в Херсоні. Це винуватець цих всіх подій – це Росія. Пане Євгене, я вам дякую за те, що знайшли час до нас вийти в ефір. Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України, говорили про ситуацію на фронті. Пане Євгене, спасибі.
Дякую вам, на все добре.